Христос воскрес! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І для нашого розважання ранішнього ми візьмемо з вами текст із послання до Ефесян. Плід світла є в усьому, що добре, що справедливе та правдиве. Я радше, ми постійно чуємо про те, що людина є доброю, що Бог сотворив цей світ добрим, що Бог сотворив цю людину доброю. Ми є добрими. Але чому ж тоді є зло? І сьогодні черговий раз Святе Письмо, тобто Бог через це слово, яке Він залишив нам, Він розкриває причину зла в цьому світі, причину зла в самій людині. Чому діється така несправедливість? Павло пише, що плід світла є у всьому. Тобто це те, що ми говоримо, те, що я говорю постійно, що людина є доброю, у нас є Боже світло, у нас є, особливо християн, Дух Святий є в нас і в нас живе. Так чому ж воно не діє? Чому ж людина зла? Світло є тільки там, що є добре, що справедливе та правдиве. Тобто людина, якщо вміє чинити добрі діла, що значить добрі діла? Це вміти ділитися з ближнім. Це не брати більше, ніж те, що тобі необхідно. Тобто людина, коли вміє давати і вміє брати в міру, тобто тільки те, що необхідно, можна сказати, є доброю. Ділитися – це означає, що допомагати своєму ближньому, допомагати тому потребуючому. Тобто людина, яка не вміє ділитись, і людина, яка не вміє брати тільки те, що їй належить, тобто задовільнятися, як би це сказати правильно, Брати, що їй належить, бо в кожного, знаєте, своя може бути збочена фантазія, що їй належить. Путін теж вважав, що йому належить весь світ. Брати тільки те, що необхідно для прожиття твоєї сім'ї. Причому це не має бути надміру. Я скажу так, не прив'язуйтесь, будь ласка, до цифр, це просто цифра з голови перша. Якщо для проживання сім'ї достатньо 20 тисяч, щоб оплатити там комунальні послуги, щоб там купити продуктів і ще щось залишилось для якихось таких ось витрат для себе, то людина не повинна хотіти мати 25. Якщо, я скажу інакше, якщо в тебе є мільйон, то не потрібно заздрити тому, що в когось є 2 мільйони. І не потрібно хотіти збагатитись більше. Тобто це бути добрим, це брати те, що тобі належить. Якщо мені цього вистачає для життя, значить на більше я не повинен претендувати. Якщо тебе обрали президентом Росії, величезнішої країни, з багатством, з усім, то тобі нема чого лізти в інші країни з війною. Задовільняйся своєю країною, розвивай її. Оце бути добрим, справедливим. Справедливість якраз полягає в тому, що дотримується закон. Закон Божий, закон держави, закон моральний. Бути справедливим – це означає вміти мати сміливість визнати свою вину. А люди, які не визнають своєї вини, які приховують цю вину, вони не є Божими людьми. До прикладу, стається аварія. Людина знає, що винна. Але першим ділом, що вона робить, вона підкупляє свій слідчого. Бо нема нікого, ніхто не бачить. І слідчий на це погоджується. Бо теж бачить, що, я би так сказав, він знає і бачить, хто є винен. Але йому пропонують гроші.
Чому би не заробити на халяві, на легкій справі? Тому що нема свідків, нема нікого, є двоє людей. Хто більше заплатить, той правий. Банальний приклад. От вам приклад доброти і справедливості. Вчинивши злочин, не визнає своєї вини. Бо покарання за його злочин є доволі серйозним. Але він хоче уникнути. І людина, яка будує своє життя на такому, тобто яка будує своє життя на цій несправедливості, на постійному обмані, ким вона себе оточить? Тільки брехунами. Тільки тими людьми, які будуть намагатися когось підставити. І коло його оточень це будуть точно такі самі обманщики і несправедливі люди. І він перший постраждає від них. І третій момент, який виявляє, а радше, якщо його немає, робить нас злими, це правдивість. Чи вміємо ми говорити правду? Чи можемо ми говорити правду? Отак я скажу. Це складно пояснити. Бо бувають моменти, коли дійсно треба збрехати. Але ці моменти потрібні хіба що тільки для спасіння людського життя. У 2014 році, знаєте, я розмовляв з хлопцями, коли до них приїжджав, туди ще під Луганськ. І ті добровольці, які там були, з яких я відвідував, вони як казали, ніхто з їхніх рідних не знає, де вони є. Та, вони знають, що записалися в добровольці, пішли в добровольці. Але вони своїм рідним кілька місяців говорять про те, що вони на полігоні, проходять навчання, їх не можуть відпустити на війну, поки вони не пройдуть навчання, а це десь до півроку часу. Або взагалі нічого не кажуть. Або кажуть своїм рідним, що поїхали на заробітки. Тобто люди обманювали своїх рідних заради того, щоб зберегти життя і спокій своїх рідних. Не всі, я ще раз наголошую, не всі. Тільки дехто з добровольців. Один з них казав, в мами хворе серце. Якщо я їй скажу, де я є, я її поїду ховати. Я її не застану живою.
Тобто, розумієте, людина берегла життя своєї матері. Так, це обман. Але це не той обман, в якому ми жили всі ці роки. Це не той обман, в якому живе Росія, який розказують про неймовірні перемоги. Скільки вони всього зробили і насправді не показують їхніх втрат. І навіть те, що вони нібито захопили Бахмут, ще офіційно і точного підтвердження, що він повністю є під росіянами, немає. Але вже вони подають як величезнішу перемогу. Що треба влаштувати салют і мало не парад на Червоній площі, як знак великої перемоги. Розумієте, тобто вони це подають як перемогу, при тому всьому, що не говорять, яка кількість людей там загинула. Їх же ж людей. Ось що я маю на увазі, брехня. Там, де є брехня, там, де є несправедливість, там, де людина не вміє ділитись, там ніколи не буде світла. Всі ці речі, насправді, вони виховуються. Вони не є вкладені в наше серце. Навпаки, доброта, справедливість, бути чесним, любити ближнього свого. Все це закладено нам Богом, бо це оті моральні добрі чесноти. А все, що їм протилежне, воно приходить до нас з часом. Першими, хто у нас виховує ці речі, це можуть бути батьки, які матюкаються в присутності дітей, які говорять дітям, що це нормально когось обманути, вкрасти, збрехати, які хваляться в присутності дітей, як вони інших людей мають за лохів, як вони їх розводять. Діти все це чують. Діти бачать поведінку своїх дітей, своїх батьків по відношенню до інших людей. Діти це бачать. Розумієте? І вони цього навчаються. І тоді з маленьких добрих діток, які розказують гарні віршики в садочку, малюють прекрасні малюнки, виростають монстри наподобі Пригожина, Скабєєвої, Путіна, Соловйова.
які бажають смерті іншій людині. Наподобі наших внутрішніх ворогів, і ви їх знаєте, які все весь час брешуть нам в очі, які стають потім поліцейськими, прокурорами, продажними, які дивляться не на те, щоб здійснити справедливість, до чого вони покликані, а на те, скільки їм заплатять. На депутатів, для яких важливо є заробити сьогодні мільйон, а не півмільйона. А те, що цей мільйон вони забрали там, в дітей-сиріт, обрізавши бюджет сиротинців. Розумієте, все є на прикладі. Все виростає, діти виростають на прикладах, що вони бачать. Більше того, я скажу, ладно, не хочеться персоналізувати, але згадайте середину 90-х, 2000-х років, що відбувалося в нашій країні, а радше так скажу, що ми бачили з екранів телевізора, які фільми ми бачили? Згадайте такий відомий серіал «Бригада», який став культовим, якому почали, знаєте, де підлітки почали копіювати цю бригаду. Я знаю, в одному місті мій друг розказував, що підлітки на татуювання наносили такі, як були в цієї бригади. Відзнака. Тобто підлітків виховував фільм «Бригада». Чи інші. Тобто фільми тих часів – це фільми про бандюків, тюрма, вбивство, як правильно бути, де показувалося їхнє життя як круте, про продажних поліцейських, про розпусту, де бути багатим – це вау, круто, все решта – це ніхто і ніщо. І що ми тепер маємо? Те, що нам з екранів показували, тепер маємо в суспільстві. Що в нашому українському, а в російському ще більше. Тому що якщо не взяти більшість їхніх дійсно серіалів, якихось фільмів, все це показувалось, де все, що найгірше, воно превозносилося і робилося крутим. І цим захоплювалося. Вважали, що це круто, класно.
Не показувалась доброта, не показувалась справедливість, чесність, а радше це висміювалось. От вам і причина, чому немає світла в багатьох людей, чому є війна, чому є злоба у людей. Бо нема елементарних речей – доброти, чесності, справедливості. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, всю нашу Україну, всіх наших військових, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос воскрес!